Соцмережі вирують, обговорюючи діагноз народної депутатки Мар'яни Безуглої. Вона нещодавно зізналась, що страждає на синдром Аспергера, особливість мозку, яка впливає на спілкування з людьми. Виявляється, вона не єдина відома людина з таким діагнозом. Ілон Маск, Ґрета Тунберг та навіть Мессі живуть із синдромом Аспергера. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цю особливість та її носіїв. Докладніше далі. У світі є чимало знаменитостей, які теж мають відмінності у роботі нервової системи і не соромляться про це говорити. Найвідомішим з таких людей, мабуть, є Ілон Маск. Мільярдер і засновник Тесла розповів про свій діагноз у дві тисячі двадцять першому році в телешоу Saturday Night Live. Він навіть назвав синдром Аспергера своєю суперсилою, яка допомагає йому створювати нові технології. Славетний актор Ентоні Гопкінс дізнався про свій діагноз, коли йому було вже сімдесят сім років. Актор, який зіграв Ганнібала Лектора, каже, що це великий подарунок для його професії. Завдяки особливостям свого мозку він може запам'ятовувати величезні тексти за один раз. Деріл Ганна, яку всі знають за фільмами «Сплеск» та «Вбити Біла», дізналась про синдром ще в дитинстві. Актриса розповідає, що через це їй було важко спілкуватись з людьми, особливо в юності. Зірка фільму «Мисливці за привидами» Ден Ейкройд теж має цей діагноз. Він вважає, що саме тому його так цікавить все незвичне та паранормальне. А Вентворт Міллер, відомий за серіалом «Втеча», розповів про свій діагноз у дві тисячі двадцятому році. Він написав у соцмережах, що це важлива частина того, хто він є. Також є чимало музикантів та співаків із синдромом Аспергера, наприклад, австралійська співачка Сія, Сія Кейт Ізабель Ферлер. Розповіла про свою особливість лише у дві тисячі двадцять третьому році. Вона каже, що тепер нарешті розуміє себе і може бути справжньою. Сюзан Бойл, яка прославилась в шоу «Британія має талант», також довго не знала про свій діагноз. Коли їй розповіли про синдром Аспергера у дві тисячі тринадцятому, співачка відчула полегшення. Нарешті стало зрозуміло, чому їй так важко спілкуватися з людьми. На відміну від неї, британський музикант Гері Ньюман помітив свою інакшість ще підлітком, але офіційно ніколи не підтверджував діагноз. Також ніхто з цих відомих діячів шоу-бізнесу, на відміну від Мар'яни Безуглої, не вирізнявся скандальними висловами у соціальних мережах. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Дубайська поліція кришує нащадків російських мільйонерів, стверджує видання Telegraf UA. Українська модель розсекретила учасників та подробиці скандальної вечірки, після якої Марію Ковальчук знайшли у важкому стані. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись нову версію того, як травмувалась українська модель у Дубаї і яку гучну заяву про війну в Україні зробила мама моделі Анна Ковальчук. Докладніше далі.
Зараз Марія Ковальчук перебуває у Норвегії та пересувається на кріслі колісному. В інтерв'ю ютуб-каналу «Осторожно, Собчак» українка розповіла, що приїхала в Дубаї зробити фотосесію та відсвяткувати день народження подруги. Після цього Марія планувала полетіти у Таїланд, але нібито проспала рейс. Так, під час виселення з готелю дівчина познайомилась з хлопцем Артемом, який запропонував їй провести час з його друзями в готелі, а потім полетіти разом в Таїланд. Окрім Артема, там був його друг Олександр і дівчата Мілена та Олександра. За її словами, хлопці приїхали з вечірки та були напівтверезі, але загалом упродовж доби все проходило нормально. Усі спілкувалися і нічого не передбачало біди, допоки хлопці не почали пити міцний алкоголь. Випивши, Артем і Олександр почали погрожувати, однак дівчина не сприйняла це серйозно. Тоді ж, за словами Марії, Олександра одягнула її сукню та покинула готель, а хлопці забрали інші особисті речі, серед яких був і паспорт. Ковальчук зазначила, що згодом Олександр і Артем не випускали її з номера та почали натякати на інтим, але вона змогла втекти з готелю. Хлопці побігли за нею, тож Ковальчук сховалась в одній з будівель, яка була недобудована. Далі дівчина нічого не пам'ятає. Вона припускає, що був удар по голові або її кинули з будівлі, але стверджує, що сексуального насильства не було. Також вона зазначила, що хлопці вживали наркотичні речовини. Після цього Ковальчук розповіла, що зупинила автівку, яка проїжджала повз. Небайдужі викликали швидку та поліцію. Також Марія додала, що Олександр і Артем є синами заможних батьків і ніде не працюють. Вони лише відпочивають і влаштовують вечірки в Дубаї. Як з'ясувало видання «Некста», фігурантом справи є син донецького бізнесмена Олега Папазова Артем Папазов. Також там були росіянин Олексій Крашенніков, який не брав участь у вечірці, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мама Марії, Анна Ковальчук, розповіла, що Папазова затримали у цій справі, але доволі швидко відпустили. За її словами, це сталося після дзвінка згори. Вона припускає, що слідчі дії просуваються повільно через хабарі з боку Папазова. Водночас жінку здивувало те, що на її доньку напали саме слов'яни, росіянин і білорус, а не жителі УАЕ. Жінка обурена, що представники так званих братніх народів могли так жорстоко вчинити з її дочкою, а війну в Росії проти України назвала політичною. Нагадаємо, що історія з Марією Ковальчук почалася в березні дві тисячі двадцять п'ятого. До Об'єднаних Арабських Еміратів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року вона приїхала, щоб працювати моделлю. У березні двадцятирічна українка протягом тривалого часу не виходила на зв'язок із рідними, тож її мама забила на сполох. Постраждалу знайшли на узбіччі дороги, після чого відправили в лікарню Дубая у важкому стані. Представники українського консульства повідомляли, що дівчина перенесла кілька складних операцій. Українська поліція, за даними ЗМІ, розпочала кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Українське суспільство сколихнув черговий медіаскандал. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів розпочала процедуру звільнення заступника керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Олександра Малєєва. Як повідомляє медіаслідство «Інфо», сталося це після того, як дружина прокурора Ганна Малєєва взяла участь у популярному телешоу «Супермама». Жінка похизувалась на всю країну розкішним просторим будинком площею сто тридцять квадратних метрів у Бучі, вартість якої може становити близько трьох тисяч доларів на місяць. До того ж зазначила, що не цікавиться вартістю житла. Як встановили журналісти, Малєєв не вказав у річній декларації оренду елітного будинку. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись подробиці гучного скандалу. Докладніше далі. Учасниця шоу «Супермама» Ганна Малєєва також повідомила, що їхня родина живе у двох містах – Києві та Одесі. Чоловік працює в Києві і намагається на вихідні приїздити до Одеси. Натомість жінка з дітьми раз на місяць приїжджає до Києва. І в Одесі, і в Києві родина має помічницю по дому. Ганна Малєєва також розповіла у шоу про поїздку до Америки на останньому місяці вагітності, де народила доньку, тепер громадянку С Ш А. Жінка стверджує, що оплатила лише переліт, а витрати на пологи та проживання покрив американський уряд. У декларації Олександра Малєєва ці видатки не зафіксовані. У тому ж шоу з'явилась колишня дружина прокурора Тетяна Малєєва. Вона розповіла, що Олександр Малєєв орендує для неї та дітей квартиру за п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця і додатково надає ще тридцять тисяч гривень. Ці витрати також відсутні у декларації посадовця. Журналісти з'ясували додаткові порушення. Будинок, де мешкає подружжя Малєєвих, розташований на території природно-заповідного фонду, де будівництво заборонене законом. Парадокс полягає в тому, що саме управління Малєєва відповідає за дотримання норм у таких охоронних зонах. Згідно офіційної декларації за дві тисячі чотирнадцятий рік, Малєєв володіє двома квартирами та нежитловими приміщеннями в Одесі, орендує квартири у Києві та Одесі. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого він завершив будівництво ще однієї квартири в Одесі. Посадовець також має три автомобілі Hyundai Santa Fe спільно з колишньою дружиною, орендований Ford Fiesta, а його нинішня дружина користується Nissan Teana. Офіційна зарплата прокурора в офісі генпрокурора за дві тисячі двадцять четвертий рік склала один мільйон триста сорок чотири тисячі дев'яносто вісім гривень. Додатково отримав п'ятнадцять тисяч п'ятдесят дві гривні страхових виплат. На банківських рахунках у нього зберігається понад п'ятсот шістдесят тисяч гривень готівкою, дві тисячі п'ятсот доларів. Сам Олександр Малєєв прокоментував скандал, заявивши, що будинок у Бучі нібито не належить його родині, а був позичений у родичів для знімання шоу, хоча дружина каже, що будинок орендують. Посадовець стверджує, що його колишня та теперішня дружини самостійно заробляють на життя, а участь у «Супермамі» мала популяризувати ідею співбатьківства та просувати книгу його екс-дружини. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.